Добрий день, любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що буде сьогодні наше заняття. Народився у землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі і мені. Правильно, діти, це хліб. Здавна хлібу надавали круглої форми, ототожнюючи його із сонцем. Рум'яна, кругла паляниця дійсно чимось схожа із сонечком. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, а сестра й собі до слова. Хліба й сонця в нас багато. Хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, з нами всюди, хліб, як сонце, завжди буде. Хліб – одна з найважливіших святинь нашого народу. Без хліба немає життя. Якщо у домі пахне хлібом, тут є злагода і щастя. Якщо в державі колосяться хлібні поля, тут мир і достаток. Паляниця символізує щастя і безпеку. Намалюємо паляницю на рушнику. Всередині аркуша намалюємо паляницю овальної форми. Використовуємо жовту, світло-коричневу фарбу. Потім зафарбовуємо. Тоненьким пензлем промальовуємо контури і надріз, який є на паляниці. Паляниця зарум'янилася на вогні. Промальовуємо. А зараз тоненьким пензликом намалюємо колоски пшениці. Знов змішуємо фарби жовту, жовто-гарячу. Намалюємо зернятка.
А між зернятками промальовуємо тоненько-тоненько вусика. Малята, паляниця лежить на рушнику, тому розфарбовуємо рушник. Спочатку намалюємо пряму лінію. Зверху вниз. Потім ламану лінію малюємо. В куточках крапки, а по краях рушника мазки. З іншої сторони рушника ми повторюємо малюнок знов. Ось такий малюнок, малята, вийшов у мене. Тепер чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей!